двадцятого та двадцять першого березня фахівці Одеського обласного центру зайнятості та його Ізмаїльської філії провели виїзний прийом в Ізмаїльському районі. Такі виїзні послуги з кінця минулого року Одеський обласний центр зайнятості пропонує у найвіддаленіших районах.
Ми виїжджаємо мобільним центром зайнятості, який був нам подарований ПРООН. Він повністю облаштований меблями та технікою. У нас також є Starlink. Ми маємо можливість виїжджати, да, в сільську місцевість. Там підключаємо інтернет за допомогою Starlink і ведемо прийом громадян, надаємо їм послуги як з працевлаштування, так з професійного навчання. І якщо люди хочуть отримати ваучер на навчання, також пропонуємо цю послугу. Для роботодавців у нас окремо ми їм пропонуємо, вони можуть нам розповісти про свою потребу в працівниках, яка у них є на сьогоднішній день. Також ми мож-, пропонуємо їм гранти на організацію власної справи або її розширення.
Фахівці побували у селах Шевченкова Кілійської громади та Озерне Саф'янівської громади, де зустрілися з шукачами роботи та роботодавцями, в даному випадку з представниками комунальних установ і підприємцями.
Запропонували нам декілька програм, які можуть бути корисними саме вчителям і працівникам ліцею. Там також є і технічний персонал, які працюють безпосередньо на харчоблоці. От. Ну, такі є цікаві програми, які будуть, на мій погляд, дуже корисні. Повідомили нам про умови, як можна залучати до роботи в закладі і внутрішньо переміщених осіб, і інвалідів. Це, це дуже актуально.
На сьогоднішній день уряд має досить велику кількість компенсаційних програм, які стимулюють підприємців для створення або збереження робочих місць. Представниця бізнесу з села Озерне отримала від спеціалістів обласного центру зайнятості консультацію, як завдяки державній програмі оформити мікрогрант та реалізувати свою ідею.
Коли <clears throat> почалось це з мікрогрантами, власна справа, я слідкувала, то ми мріяли <laughs> це зробити, але думаю, що час прийшов і, мабуть, цього року вже за допомогою центру зайнятості ми зможемо це зробити, тому що ми хочемо <clears throat> теж дати додаткові місця робочі, особливо молоді.
Для частини мешканців сіл вартість проїзду завелика. Також вони не можуть надовго залишити неповнолітніх дітей та поїхати в Одеський центр зайнятості на навчання. Тому вирішенням цієї проблеми стане дистанційне вивчення теорії. Практичну частину також можна пройти у селі. Спеціалісти пропонували різні курси, наприклад, кондитерів, швачок, слюсарів-ремонтників. Ці професії наразі актуальні. Фахівці мобільного центру зайнятості також відвідали базу відпочинку неподалік від Озерного, де знайшли притулок внутрішньо переміщені особи.
В Миколаєві ми працювали, я працювала керівником гуртка, займалася з дітками. Тут я теж на місці не сижу, стараюся крутитися, тут допомагати, шукати роботу, підробіток. Ну, постійно в такому ритмі. Я не кажу, ця робота не для мене. У мене я тут себе пробую, там себе пробую.
Спеціалісти пропонували людям, які через війну втратили роботу, звертатися у центр зайнятості, проходити курси з підвищення кваліфікації або отримати професію з відновлення, яка знадобиться після повернення додому. Тому варіантів багато, і кожен знайде те, що хоче, запевняють спеціалісти центру зайнятості. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.